Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ми слухали притчу Господа нашого Ісуса Христа про таланти. Задумуючись над цією притчею, ми можемо зрозуміти, що кожна людина у світі, всі ми з вами отримали від Бога таланти. Хто більше, хто менше. Але немає на землі людини, яка була б обділена Богом. І навіть Гітлер був талановитою людиною. Він був талановитим художником. Кожна людина у цьому світі наділена Божою ласкою, Божою любов'ю і Божими талантами. Як використовує людина ці таланти, уже залежить від нас з вами. Гітлер закопав свій талант художника, образився на те, що не зрозуміли його. І ця образа його вилилася кров'ю людською. І пам'ять про це і сьогодні у віках, бо тисячі, мільйони людей постраждали із-за одного, який Божий талант закопав у землю. Сьогодні повторюється ця жахлива історія. Маленька недолюдина іде війною проти всього світу. І ми, дивлячись, що відбувається сьогодні у північного сусіда, розуміємо, що історія повторюється. Знову лється людська кров, і як фашисти в сорокових роках, тепер у двадцять першому столітті сучасні російські фашисти відбирають землю у сусідів, відбирають життя людське.
І все тільки із-за того, що Божий дар, Божий талант закопаний в землю, все Боже заховали якнайдальше, <clears throat> витягнувши на поверхню все зле і нечисте. Але ми розуміємо, що як у притчі буде і в цьому житті. Прийде Господар, Бог наш, Ісус Христос, і скаже: рабе лукавий, для чого ти закопав мій дар? Чому сьогодні православні церкви в Росії моляться за війну? Хіба Бог схвалює війну, братовбивчу війну і кровопролиття? Чому сьогодні засіха, зазіхають сусідні народи на чужу землю, на чуже життя? Хіба Бог благословляє таке? Ні, це все нечисте. А Божий талант закопаний глибоко в землю. І скаже Господь: вкиньте їх в тьму непроглядну, де буде скрегіт зубів. Тільки таке майбутнє чекає ненависників роду людського. А те, що вони сьогодні мають, чи думають, що мають, відбереться в них. Це говорить сьогодні Господь. І так буде не інакше. Ми ж будемо служити Господу нашому Ісусу Христу і примножувати нам дані таланти, нашу мову, божественну мову, українську мову, нашу любов до праці і до ближніх своїх, наше багатство земне і духовне, нашу церкву розбудовувати з Божою допомогою і з перемогою, яка буде обов'язково в нас. Бо так говорить Господь. А Бог не буває осміяний.
Дякуємо Господу Богу нашому за наші таланти, за Божий дар, який ми не закопали в землю. Ми примножуємо його. І Господь хай нагородить нас своєю благодаттю, хай покарає тих, що закопує свої таланти. Боже благословення на всіх вас.